Доброго дня, друзі! Сьогодні вам хочу показати наш спринтер, що ми зробили. Зняли ручку. Ручку таку купити взагалі ніде не можна, будемо друкувати на 3D принтері. Встановили ми сьогодні два поворотних механізми. Ой, треба подвинути. Ось отак ось вони розвертаються. Розвертаються. Отут у нас буде столик. Отут підставка для ніг. Прямо як в барбершопі. Тут у нас Михайло встановив з хлопцями перегородки на душову кабіну. Встановили кнопочки, є світло, є витяжка.
Навіть робить.
Що тут у нас далі? Тут все буде заклеюватись мозаїкою. З іншої сторони ми також зашили. Зараз нам покажуть. Отут у нас будуть все сховане. Давлення тримається. Вже в принципі, автомобіль майже готовий на здачу, на встановлення і виготовлення меблів. Всім гарного дня, всього найкращого.